Ну а далі про того, чия мама любить швидкість, а син – махінації. Як Олександр Дубінський став символом корупції, брехні та державної зради.
Часто отримую такі запитання.
Він – журналіст, політик, блогер і майстер маніпуляцій. В образі брутального та безкомпромісного правдоруба Дубінський викривав корупціонерів.
Ми будемо повертати чиновникам пам'ять і нагадувати про їх забудькуватість.
Він пафосно нагадував про незадекларовану готівку, автомобілі та нерухомість багатьох можновладців.
І сьогодні вся програма про те, як депутати, президенти та чиновники крадуть і розкидаються нашими грошима.
Дубінський викривав буквально всіх корупціонерів, забудькуватих чиновників, хитро зроблених бізнесменів. Забув лише про себе. А Олександр, між іншим, як людина з так званою нульовою репутацією, зміг побудувати імперію з нерухомості, уникнути сплати податків і навіть стати частиною російської шпигунської мережі. Невже це все дійсно про нього?
Це дуже цікава історія.
Додайте до цієї історії неочікувані повороти і деталі. Та вони приведуть до вражаючого фіналу у СІЗО. Проміжного. Але давайте про все по черзі. Олександр Дубінський народився у столиці в родині Анатолія Дубінського та Алли Березовської, про яку ми ще згадаємо не один раз.
Я з пристойної єврейської сім'ї.
До політичного Олімпу Саша йшов хитромудрими стежками через журналістику і статус телезірки. А перед цим був радіоринок, де молодий Дубінський торгував мобільними телефонами. На базарі тоді ще зелений підприємець відкрив для себе не лише смак грошей, а й талант журналіста.
Я коли починав свою журналістську кар'єру, я працював в щоденній газеті.
Далі були економічні відомості, які належали Сергію Тігіпку. Саме там Дубінський здобув репутацію шанованого економічного журналіста і три роки поспіль ставав найкращим фінансово-економічним експертом України. Маленька ремарка. Це звання Саша отримував на конкурсі, який організував олігарх Вадим Новинський, той самий прихожанин ер пе це і посередник між Януковичем та руснявими митрополитами.
Це називається перехідний середній клас.
Але розвинувся Дубінський геть не в інтернет-виданнях. Талант політичного маніпулятора допоміг йому знайти місце під корупційним сонцем на телеканалі один плюс один хитрого олігарха Коломойського.
Каву йдеш пити?
Під опікою Ігоря Валеріча Дубінський стає креативним продюсером журналістських розслідувань.
Ну, це ж не розслідування. Це називається зібрати дані з відкритих джерел і оздобити вульгарним монтажем.
Саме цим креативний продюсер та майбутній ймовірний зрадник займався у програмах «Українські сенсації» та «Секретні матеріали».
Дубінський тоді не світився в кадрі, але вміло смикав за ниточки, контролював формат і тематику. Під приціл його розслідувань потрапляли люди, які ворогували на той момент із Коломойським або заважали його бізнес-інтересам. Обидві програми були дуже сумнівно об'єктивними, але у Саші була своя мотивація.
Це дорогі автомобілі, дорогі будинки, дорогі квартири.
У дві тисячі чотирнадцятому Дубінський відчув справжній смак слави. Саме тоді він вирішив зняти плащ сірого кардинала і вийти на світло софітів. Адже став ведучим програми «Гроші», найбільш рейтингової на плюсах.
Результати розслідування вас шокують.
Окрім роботи ведучим, Дубінський продовжив професійно відточувати улюблену і прибуткову справу – політичні маніпуляції. Пам'ятаєте найбільший фейк про проституток, начебто вони обслуговували мітингувальників на Майдані? Так от, це його рук справа. Майстер вульгарного монтажу зробив постановочну сцену, де буцімто розкривають бордель на Хрещатику, і детально прописав план постановки у листі.
У мене є скандальна журналістка Ярослава Коба, яка може підзняти точку з проститутками на Майдані і викласти в соцмережі ролик з потрібними коментарями.
Новину тоді підхопили провладні медіа Януковича для дискредитації Революції Гідності, а Дубінський за перформанс отримав близько шістдесяти тисяч доларів. Не перші, але й не останні, хоча сам він, звісно, все заперечував.
Тобто це фейк, повний фейк.
Втім, Саші в певний час, судячи з усього, стало замало грошей, тому він почав шукати нових замовників, які могли оцінити талант медіа-шахрая та маніпулятора. Тож у дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому Дубінський попхався на Росію.
Не було сенсу приїжджати за таких плюшок, але приїхав.
Про плюшки від кремлівців трохи згодом. А зараз про те, що привіз Дубінський з Запорєбріка. Це були якраз московицькі наративи про фашистів, бандерівців, антисемітів і оце от усе. Наприклад, про привітання «Слава Україні!».
Це вітання, по суті, є нацистським. Це вітання з'явилось в ОУН, коли відбувалися масові вбивства євреїв.
Але навіть така радикальна маячня не завадила Дубінському втілити мрію. У дві тисячі дев'ятнадцятому він під куполом. Ні, не цирку, а Верховної Ради.
Олександр Дубінський, народний депутат фракції партії «Слуга народу».
До речі, в якості журналіста Дубінський дуже любив нагадувати, зокрема, народним обранцям про їх незадекларовані статки.
Програма «Гроші» відкриває нову рубрику у зв'язку з введенням електронного декларування для чиновників.
А тут потрапив у власну ж пастку. Саша не подав декларацію, коли сам став парламентарем. Аргументував тим, що має зробити це лише за рік після приходу до влади.
Все одно бідні будуть платити за багатих.
А багатство, зрештою, Дубінський зібрав чимале – двадцять чотири квартири, сімнадцять автомобілів та сімдесят соток землі. Це з того, що офіційно відомо.
Ви просто погано виконуєте свою роботу. У мене є і інші автівки.
Загальна сума його майна становила близько двох з половиною мільйонів доларів. І, звісно, не була оформлена на нардепа. Частина квартир записана на колишню дружину. Яке свіже рішення!
У багатьох з вас, як і в мене, є борги за комунальні послуги, які коштують захмарних грошей.
Але головним покупцем нерухомості та авто була пенсіонерка Алла Березовська. Так, ми обіцяли згадати про щасливу маму Сашка. За сумісництвом власницю усіх сімнадцяти автомобілів, серед них Мазераті та Ленд Крузер, який вона частенько давала сину покататись.
Мама любить швидкість.
Одразу спойлер! За п'ять років після отримання сином депутатського мандату мама перестане любити швидкість. Чому? Найкраще пояснює сам Олександр Дубінський у своєму телеграм-каналі.
Сиджу собі у підвалі Київського апеляційного суду. Читаю ваші коментарі у чаті, на папері, та на деякі відповім. Почнемо з мами, яка любить швидкість. Слава Богу, жива і здорова, передає всім вітання. Зі швидкістю є нюанси. Все майно моєї матері, включно з квартирою, отриманою у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, заарештувало Д Б Р та Печерський суд.
А як так сталося, що колись найкращий фінансово-економічний експерт країни не зміг захистити своє майно та фінанси? Може, містика?
Ви маєте це бачити і розуміти.
одинадцятого січня дві тисячі двадцять першого Міністерство фінансів США ввело санкції проти Олександра Дубінського через втручання у президентські вибори Сполучених Штатів. Слідство встановило, що нардеп входив до складу злочинної організації, сформованої головним управлінням розвідки Ерефії.
Це прикро.
Спойлер! Як з'ясується пізніше, Саша мав ще одне завдання – розхитувати суспільно-політичну ситуацію та дискредитувати Україну на міжнародному рівні. От і відповідь, за якими плюшками Дубінський їздив за поребрік у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках.
Хочу заявити про це публічно, щоб ви про це знали.
Серед тих, кому прилетіли санкції, ще один нардеп, щоправда, колишній, Андрій Деркач, який вже понад десять років на побігеньках у Кремля. Але про нього буде окрема розповідь пізніше. Головне, що без цього персонажа у Дубінського самотужки не вийшло б. Росіянці за свого остаточно так і не прийняли.
Мені має бути погано. Я маю плакати.
Після запровадження американських санкцій Дубінського виключили з фракції, а згодом із партії «Слуга народу». Проте позбавити мандата не так просто. Тому Саша досі чинний депутат Верховної Ради, позафракційний.
Так заведено.
На початку повномасштабного вторгнення народний обранець, мов у рота води набрав, жодних заяв про засудження агресора. Хоча згодом Дубінський і почав відбілюватись за рахунок волонтерства та допомоги армії. Така показова показуха у соцмережах.
Зрештою, друзі, я як був безсрібником, так і залишився.
Вже за рік Великої війни Дубінському стало нудно в Україні. Тож він оформив документи з догляду за хворим батьком і виїхав за кордон. За два тижні татко повернувся додому сам, а Саша залишився в Іспанії разом із своєю цивільною дружиною Оленою Декерт. Спалився дуже тупо, виклав фото в інстаграмі.
Вчора, як ви пам'ятаєте, завжди визначає завтра.
Вчера, как вы помните, всегда определяет завтра.
У серпні двадцять третього, за тиждень після повернення в Україну, Де Бе Ер та Ес Бе У провели обшуки у Дубінського, а вже за три місяці йому вручили підозру за ймовірну організацію схеми для виїзду за кордон військовозобов'язаних.
Ось він, браслет у мене на нозі.
Згодом Ес Бе У повідомила Дубінському про підозру у державній зраді та участі у злочинній організації. Служив Кремлю під кодовим ім'ям Буратіно. Саме так його начебто називали у проросійській агентурній мережі, що працювала проти України. Яке все ж специфічне почуття гумору на болотах.
Нахомутали з датами, на, нахомутали з поясненнями, забрали фейкових пояснень.
От вам і відповідь на запитання, звідки ж стільки грошей. Пригоди Буратіно закінчились у СІЗО. Усе майно підозрюваного у держзраді його матері та колишньої дружини заарештоване. Щонайменше Печерський суд Києва вже визнав Дубінського корупціонером.
І вишенька на торті.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Де Бе Ер передало до суду обвинувальний акт щодо державної зради учасників злочинної організації. До її складу входив і наш антигерой.
У мене сьогодні рік в СІЗО.
Можливо, у слідчому ізоляторі залишилось сидіти не так і довго, адже світить Сашку загалом до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Тож, ймовірно, і мамі доведеться віддати навіть іспанську квартирку. А ми продовжуємо розбиратись в сортах зрадників.